Воскотопка Ватра була зроблена під замовлення для величезної пасіки, більше трьох тисяч сімей. Е, На жаль, автор сказав, що йому мало, і йому зробили іще довшу на пів метра. Е, Ця залишилась, е, воскотопка зроблена із харчової е, нержавійки, товстої, важить вона ну, десь кілограм сорок, це точно. Е, Розрахована на двадцять даданівських рамок, ставиться сюди. Заливається два відра води, і вона виготовлена так, що вона стає на плиту. Надзвичайно, мо- можливо, навіть без е, ве- верхньої частини, тобто вона призначена для відкритого полум'я, для відкритого вогню. І при наявності запасу дров, а він, як правило, у пасічників є, витопка буде е, ну, протягом двадцяти хвилин, е, двадцяти рамок. Е, Заливається два відра води, е, на відкритому вогні нагрівається, рамки ставлю- ставляться в корзину, ось корзина кілограм п'ятнадцять важить. От, і д- далі все, все це е, компонується. Рамки витрушуються і поки гаряча, заправляється знову рамками, за- доливається вода, оснащена водяним затвором, ось сюди в канавку наливається вода, і кришка дебела, міцна, накриває всю цю конструкцію. На сьогоднішній день така воскотопка єдина у нашому господарстві. Ми пропону- про- пропонуємо її придбати для вашого, для вашої пасіки. От така вона є.